Сьогодні ще понеділок. Я продовжую гуляти. Тут можна весь день гуляти, декілька днів, і кожен раз нова локація краща одна від іншої. Цю локацію я знайшла в минулому році і хочу сьогодні тут побувати, тому що сонце. А тут, коли сонце, тут надзвичайно красиво, тече річка Прут. Щас я вам її покажу. Це місточок такий, вона туди тече. І тече вона звідси. Мені тут дуже подобається. Дивіться, яка краса. Надзвичайна краса. З порогами. Дуже гарно. Я саме сюди хотіла прийти, коли буде сонячно. Цікаво, ви чуєте, як річка шумить? Можна спуститись донизу, але я не хочу. Звідси кращий вигляд. Тут подивились, і зараз оці пороги зараз ми з цих порогів знімемо з іншого ракурсу. Такий місток дерев'яний, але він міцний, досить гарний. З цього боку ці пороги виглядають гарно. На такі локації часто возять екскурсії, а тут не треба нікуди їхати. Все біля тебе, приїхав, живи, відвідуй такі класні локації. Уявляєте, влітку, коли тут спекотно, то можна навіть тут покупатися, я думаю. Якщо пройти по цих порогах, спуститися на каміння, можна окунутися. Вода буде не дуже холодна, то можна і покупатися. Так, повторюю, хто зі мною, хто дивиться мої відео, у нас буде відео з секонд-хендів Івано-Франківська.
Коли це буде, не знаю. Дивіться, слідкуйте за моїми відео, тому що початок може бути просто про щось, про мої пригоди. А друга половина відео буде про Івано-Франківськ. Тому не втрачайте можливість побачити, що продається в секонд-хендах Івано-Франківська. Познімаю себе на фоні. То я так вернулася, я йшла вже виходить звідси. Думаю, ні, зніму себе на фоні цієї краси, щоб я також була тут і зараз. Яка красота. А тепер ми зараз підемо, так як я близько до центральної дороги, то я думаю, зараз ми з вами підемо в кав'ярню, де там можна взяти каву, можна взяти смаколики. Пішли зі мною. Також там сир продається домашній. Так що гуляємо далі. Який песик ходить, дивіться, який здоровий. Так, а я зайшла на мостик, зараз вам покажу, <laughs> що тут за мостик. Дивіться, як тут іти. По дорозі не підеш, там долини, вода. А тут потрібно йти дуже обережно. Такий аварійний місток. І він оце третій рік і один такий самий. Я думаю, що його тут ніхто не ремонтує і ремонтувати не збирається. До перил я навіть боюся доходити, <laughs> торкатися. І тут, здається, дирка. Треба йти дивитися під ноги. До краю навіть страшно підходити. Я була в якомусь році, мабуть, 3 роки тому. І оці всі дерева в цей час вже були зовсім жовті. Дивіться, вони ще зелені. Береза зелена. Тому я не думаю, що скоро прийде зима. Я думаю, що зима ще не скоро прийде.
Хто приїздить сюди на машинах, то от з Татарова така відстань будь-куди, куди вам захочеться. Я думаю, що це зовсім близько все, а Буковель звідси 15 кілометрів. До кав'ярні, до якої я йду, коли доходимо до світлофору на перехрестя на центральне, то нам повертати ліворуч. Ми повертаємо ліворуч в сторону Буковеля, і з лівої сторони, тут же під цією стороною, буде наше місце, куди ми йдемо. Сьогодні понеділок, машин не дуже багато, але все-таки є. Люди відпочивають, їдуть по своїх справах, хто куди. Зараз покажу, який позаду мене вигляд. Тут зупинка, де можна сісти в Буковель, поїхати. Тут буквально кожні 10 хвилин хтось зупиняється і підвозить, тому проблеми добратися до Буковеля зовсім ніяких немає. Маршрутки завжди чекають, це їхній заробіток, тому вони підбирають всіх, хто чекає на зупинці, і везе за напрямками. Ну, сьогодні я в Буковель не поїхала. Ви мені пишіть, коли поїхати. А можливо, я вже завтра вівторок поїду, <laughs> не дочекавшись вашої відповіді. Побачимо. Побачимо, що буде далі. А яка ціна? Ціна грибочків, будь ласка. Оці великі.
Ці найдешевші з цих всіх.
Так, я зрозуміла. <laughs> Скільки?
Це 500 гривень.
500 гривень.
Але тут 385 грам.
А це які? Угу. А це білі тут?
Білі, все білі, просто це старіші, розумієте, воно поки приніс додому, вони десь такі воно диряві.
Всі білі. Ага, більші. Угу.
Ну, хтось не бере звідти.
Та ну, зрозуміло, що вони. Яка різниця.
А то фотографуєте чи що?
Та, я для себе. Я ж турист. Із Сум приїхала.
А на що?
Із Сум приїхала для себе на згадку.
Ні, ну сфотографувати таке, а то.
А що, я ж вас не фотографую.
Я ж не вас, я гриби. Хто знає, де ці гриби.
Так?
Ми вже дійшли. Пекарня Кульчицьких. І зараз подивимось, чи в них відкрито, чи ні. Так, це сирники різні, дуже смачні. Я брала такі. В минулому році був смачний. От такий не брала, він дуже красивий. Такі сирники. Так, і сир. Сирники. Ага, і сир є. Є сир. Тут є напівфабрикати, варенички. Так, а я сейчас круасанчики. Такі печеньки я брала в минулому році, були смачні. Так, ще можна взяти бограч. Штруделі. Так, я зараз буду щось обирати, потім покажу, що я взяла. Я набрала купу теплих речей, а тут таке сонце, що мені спекотно. Я взяла цю парку саме для того, щоб їхати в подорож в Татарів, тому що начиталась, надивилась прогнозу на ці дні, і тут холодно. Ну, можливо, вночі буде мінус, ну вдень, я вам скажу, сонце світить, мені прям спекотно. Я на один светрик, і я б <laughs> зняла цю парку і йшла в одному светрику тоненькому, такий як лонслів. Зайшла я в кав'ярню, ви бачили. Я купила там, прийду вам покажу розпаковочку, що я купила. Ціни називала, ціни були видно, тому кому цікаво, <laughs> дивіться.
Іду попід річкою. За мною там річка. Отут збоку. Отут збоку. А я йду по такій дорожці, зараз покажу, <laughs> як я йду. Тут так небезпечно ходити, ну всі ходять і нічого ні з ким не змінюється. А діти, я нам взагалі дивлюся, вони йшли по залізниці, по колії зі школи, тому що так, мабуть, коротше. І мами вели дітей, і діти йшли зі школи саме по колії. Зараз показую. Отут от річка, отут іду я. Оце така ділянка дороги у мене, щоб я йшла. Іду назустріч руху по всіх правилах, тому, думаю, не порушую. Правила водія я знаю, і правила пішоходів також потрібно знати. Якщо йдеш, то навпроти, якщо їдеш за рухом. Ну, здається, ще джекпот. Їде поїзд. І я зараз вам зніму цей поїзд прямо ось тут, біля себе. І завжди, коли знімаю, ну, зазвичай, то машиніст дає гудок, дає сигнал, якби привітання. Зараз перевіримо, чи мене привітають, чи ні. Так, їде, їде. Це так близько буде. Тут ось дорога туди на Ворохту, а він їде звідти. О. Ну, як я й казала, <laughs> машиніст дає гудок, коли знімаєш, а я йду <laughs> до себе. Це тут от біля нас. Джекпот для вас. Все зняла. Прийшла так жарко. Я не очікувала, що тут буде так жарко. Я взяла цю парку, ну, думала, що тут така буде холодрига, <laughs> що набрала теплих речей. Але я сьогодні вдягла парку, і мені так було жарко. Я вся прийшла мокра, на мені майка мокра. Ой, зате сонячно, я, мабуть, трошки навіть підсмагла, мені здається. Зараз я вам покажу, що я купила в кав'ярні Кульчицьких. Це люди самі там виробляють і варення, і печиво, все вони випікають прямо там. Так, <laughs> показую, забула, де стоїть. Я взяла оцей сирничок собі до чаю. Зараз зроблю собі чаю, посмакую.
Взяла я баночку чорниці з цукром, оце з білою кришечкою з цукром. І ця чорниця без цукру. З цукром коштує 180 гривень, без цукру 250 гривень. І ще я взяла баночку без цукру, баночку обліпихи. Також 250 гривень. Ну, за все, за оці три баночки і за сирник я заплатила 850 гривень. Так, це дуже дорого. Але мені потрібні ці смаколики на подарунки. Я думаю, що це дуже такі, ну, нормальні подарунки, не магнітик, а щось таке більш цікаве, те, чого у нас нема в Сумах. Ну, можливо, є, але я не знаю, чи є, чи ні. Ну, це чорниця карпатська, саме звідси з цієї природи. Привезу на гостинець. Так, оце все, що я купила. Я так зморилася гуляти. Я пройшлась туди, назад, по горах. Я не знаю, скільки я кілометрів находила, але находила нормально. Я хочу вже відпочивати. Ввечері знімати не буду. Зараз друга година, мабуть. Зараз побачу. Так, 14:07. І вже буду чаювати, обідати, почищу свої грибочки, ті, що я назбирала. Я <laughs> зустріла чоловіка, той, що мені заборонив знімати, каже, на що ви знімаєте мої гриби? Ну, не знаю, невже це саме страшніше в їхньому житті, те, що знімають їхні гриби. Прям з таким недовольним запитом до мене підходять, на що ви це фотографуєте? Ну, розумієте, для нас, для сумчан, це не саме головне, це не саме страшне, що може відбутися з вами, це те, коли фотографують ваші гриби. Пойміть, це нормально, це нічого страшного. Тому я йому показала на відео, на фото, що за гриби я назбирала. Він сказав, що це гарні гриби, що це саме їстівні гриби, то можна їсти. Тому я зараз їх почищу, відварю, а завтра, можливо, завтра, післязавтра поставлю в холодильник, посмажу, як уж доїм уже ці гриби, що вчора купила. Зекономила гроші, а там потратила. На грибах зекономила, на чорницях потратила. Ще зустрічала, там продавали білі гриби, такі великі, не знаю скільки там, можливо, кілограм, можливо, трошки більше, 350 гривень просила жінка. Ну, я не стала вже купувати, думаю, ну куди мені їх? <laughs> Свої вже одні, другі, ще й білі. Якби, можливо, було їх тут законсервувати, замаринувати, я б забрала з собою в банках, ну тягти, вибачте, отсюда банки, ну, незручно. <laughs> Тим більше, що не знаю, як я доберусь до Сум.
З нашими поїздами, з нашими їздами. Ой, все. Дякую за увагу. Зустрінемось. Мабуть, уже зустрінемось в Буковелі, я так думаю.